Україна європейська. У Сумах розпочалися Дні Європи. Які заходи вже відбулися, а які ви ще встигнете відвідати, знає Марина Селегень.
Стартував захід із ярмарку хендмейду. Майстрині принесли свої кращі роботи не лише щоб продемонструвати свої таланти, але й для покращення настрою сумчан. Кажуть, творити прекрасне – їхнє хобі, котре переросло у покликання.
Представлені хендмейд, все зроблено нашими руками. Спочатку було хобі для себе, а потім це стало для всіх інших.
Специально для Дня Европы я делала вот такие вот блокноты, экобуки, вот, с ароматными страницами состаренными. Ну, а так, в принципе, у меня э, весь материал был уже как бы заранее сделанный.
Я делаю работы своими руками, это как бы хобби, это мое увлечение. Сама люблю по себе рисовать, и меня привлекает вот ручная работа.
Ярмарок дедалі більше привертав уваги. Відвідувачі кажуть, що просто не можуть проходити повз такої краси.
Сподобалась мастер, майстерність, людська майстерність. Я спокійно не можу проходити мимо. Я завжди зупиняюся і любуюсь, тому, тому що це наскільки і картинки, вот эти, декупаж, це радует глаз.
Та не ярмарком єдиним на святкуванні Дня Європи знайшлось місце і серйозним темам. Як отримати європейську освіту та відкрити візу студентам сумських вишів, розказав генеральний консул Польщі в Україні Станіслав Лукасік. Зазначив, сумських студентів у польських вишах чекають, втім радить не затягувати з поданням документів на візи, бо інакше можуть виникнути труднощі.
Основанием для получения визы является получение из польского вуза документа, что человек принят, принят в польский вуз. И уже на следующий день, не важно, что польский этот студенческий год начинается в октябре. Не, не ждите октября и сентября, поскольку тогда не успеете.
Учасники ж зустрічі прийшли зі своїм.
Дізнатися щось нове про студентське самоврядування Польщі та внести корективи в наше студентське самоврядування.
Очікую дізнатися про студентське самоврядування Польщі, дізнатися про їхні звичаї, про візовий режим, налагодити, можливо, якісь стосунки, внести корективи в своє студентське самоврядування.
Триватимуть Дні Європи до сімнадцятого травня включно, тож ті, хто не встиг підхопити європейську хвилю, ще матимуть шанс. На них чекає з десяток різноманітних акцій, практично всі у самому серці обласного центру. Марина Селегень, Олександр Гордус. На часі новини.